Зінченко емоційно висловився на тему війни та згадав часи свого перебування в Уфі. Евертону Миколенка загрожує суворе покарання. Та збірна України, яка продовжує готуватися до матчу з Англією. Мої вітання, друзі, ваша вподобаєчка, а ми стартуємо. 16-річний вінгер «Динамо» Кирило Пашко потрапив у сферу інтересів «Аталанти». Як повідомляє «Динамо Київ ЮА», італійський клуб зацікавлений у підписанні українця. Він вразив скаутів під час кваліфікації на чемпіонат Європи Ю-17 у складі збірної України восени. Також «Аталанта» стежить за Кирилом Осипенком. Відзначається, що бергамаски активно спостерігають за українським ринком, адже в команді залишилися задоволеними співпрацею з Русланом Малиновським. Після початку повномасштабного вторгнення у структурі «Аталанти» вже почав виступати 15-річний Олександр Драган. Реал шукає заміну українському голкіперу Андрію Луніну, повідомляє Дефенса Централ. За даними джерела, у клубі розуміють, що українець хоче піти, щоб отримати більше ігрової практики. Реал вже шукає йому заміну. Один з головних кандидатів – воротар Андерлехта Барт Вербрюгген. Також вказано, що бельгійський клуб може продати воротаря приблизно за 10 мільйонів євро. Перехід може відбутися влітку. Пам'ятаємо, так, як після мундіалю Реал Єсіна Буну підписував. Ага. То називається, друзі, припиши інтерес Реала до будь-якого футболіста, і клуби рангом нижче за Реал почнуть одразу цим футболістом цікавитись. Міняти Луніна, який вже часом перевірений, на якогось бургміст. Це бздур! Та й Куртуа все одно номер один в Реалі ще на тривалий час, тому вигадайте щось краще. Лунін майбутній номер один Реала. Евертон може отримати покарання у вигляді зняття очок за можливе порушення правил фінансового фейерплею. У своїй заяві АПЛ не уточнила специфіку потенційного порушення, однак йдеться про те, що у клубу були значні фінансові втрати за останні кілька років, а також конкретно у сезоні 2021. Зняття очок стосуватиметься поточної кампанії, якщо звинувачення будуть доведені, інше можливе покарання – це штраф. Наразі Евертон йде 15-м у турнірній таблиці, до зони вильоту 2 пункти. Так, ну по-перше, доведіть, що Евертон по-дебільному використовував кошти. Хоча стоп. А по-друге, ну то буде повний капець, якщо у Евертона ще заберуть пункти, реально буде тоді дуже складно втриматися в еліті, і там вже і Шон Дайч не допоможе. І насправді не хочеться бачити Віталія Миколенка в чемпіоншипі, і я сам думаю, що футболіст не дуже зацікавлений, не дуже зацікавлений в такій-то перспективі, тому в разі чого, я думаю, він буде підшуковувати нові клуби. Ну, знову ж таки, не хочеться все це зараз бачити, хочеться, аби Евертон прогресував, за ним прогресував Миколенко.
Але ось так. 24 березня молодіжна збірна України провела товариський матч з молодіжною збірною Данії. Перемога 3-2. Голи на рахунку Брагаро, Очерецька та Сікана, який забив на четвертій доданій хвилині, чим і приніс перемогу нашій молодіжці. До дорослих збірних одразу гайда. 24 березня також відбулися 8 матчів кваліфікації Євро 2024. Результати до вашої уваги. Окремо відзначу розгром в матчі Франція-Нідерланди. Там Кіліан Мбаппе вже обігнав Каріма Бензема по м'ячам за збірну. Друзі, я дуже сподіваюся, що цей матч ви бачили, бо там було дуже круто. І сьогодні теж чимало цікавих матчів буде, на які можна правильно зарядити, а де то робити, ви і без мене знаєте. У наших друзів з компанії Favbet вони дають свій бонус 4500 на перший депозит. Всі потрібні лінки в закріпленому коменті під цим відео. Тож залітаємо, заряджаємо, перемагаємо, насолоджуємось футболом і головне, друзі, будьте всередині гри разом з Favbet. Гайда далі. До збірної України. Хлопаки все так само готуються до завтрашнього матчу з Англією. Атмосфера в команді топ. Ось, наприклад, на YouTube-каналі «Збірна» вийшов новий випуск про підготовку національної команди. У відео огляд матчу збірної проти Брентфорда, інтерв'ю Малиновського, Миколенка, Коноплянки та інше. Спочатку під час інтерв'ю Віталія Миколенка до кімнати зайшов Олександр Караваєв, а потім і Андрій Ярмоленко. «Я просто хочу послухати», зізнався він. Інтерв'ю продовжилося, але на фразі Миколенка «Я стараюся як губка впитувати все», він не стримався. Коноплянка також запалює. Молодь дуже перспективна, нас у будь-яку хвилину може замінити. Ну та, запалює. Олександр Гливинський, прес-аташе національної команди, крім того, дав коменти по Хомі і по ситуації з трансляцією матчу проти Брентфорда. Усі гравці збірної одягнуті у форму Хома, партнера, який чітко заявив, що припинив комерційну та спонсорську діяльність у Росії та Білорусі. Змінити техпартнера, аби не було всього цього смороду, нафіг воно треба. Одягатись в Хома – ось моя потреба. Матч з Брентфордом був тренувальний і не міг бути в трансляції. Це етап підготовки, як і тренування, з якого немає трансляції. І це не вперше в історії збірної. По цій темі ми дуже багато говорили, друзі, вчора, в минулому нашому відео. Подивіться його, ті теми, які ми там підіймали, вони досі актуальні. А що там по травмованим? Ярмола і Сидорчук повернулись до загальної групи. Позитив 50 на 50. Але 100% позитив для нас – це те, що не зіграє Люк Шоу через дискваліфікацію. І найцікавіші коментарі вчорашнього дня дав Саня Зінченко. Він і про часи в Уфі згадав, і про війну поговорив. Навіть не хочу згадувати назву, я просто скажу країна-терорист, не хочу говорити про нього взагалі. Я вдячний Уфі за все, що вони для мене зробили. Але після вторгнення терористів більше не хочу згадувати ті часи. Чесно кажучи, нічого не хочу чути про цю країну, тому що кожен божий день українці помирають через них, через їх бомби.
В Україні немає жодної людини, яка б чогось не втратила. Ця війна торкнулася всіх нас, і відтоді наша свідомість змінилася. Хочу висловити величезну вдячність нашій українській армії за можливість грати в футбол за Україну, представляти нашу країну на такому рівні. Звісно, всі розуміють тиск за будь-якої можливості грати проти когось. Ми граємо за наш герб та нашу країну. Ми всі усвідомлюємо відповідальність. От би про вдячність Уфі краще промовчав би. Якщо для Зінченка вторгнення терористів відбулося лише у 22-му році, то про що може йти мова? Ну якось так, да. Він ще в Москві пожив трохи. Ой, да, він це сказав із-за своєї тактовності, все ж інше було по ділу. Не був би він в 14-му малий-малий, то й тоді б не поїхав. Видно, що він щирий хлоп. Мені дуже цікаво почути думку Мудрика також, то як він їздив у 2020-му в Москву знімати тіктоки з руськими блогерами. Пам'ятаю, як в перший місяць після вторгнення до мене підходили маленькі діти та казали: ми всі з вами, ми молимося за вас і сподіваємося, що все буде добре. Їм було приблизно 10 років, це означає, що навіть маленькі діти переживають разом з тобою цю ситуацію. Тож, чому б для них не перемогти ту Англію, аби всім принести хороший настрій і заряд позитиву? Мужики, все в ваших ногах. Не підведіть. А ви, шановні підписники, поставте свою вподобайку цьому відео, якщо вам сподобалось, і підпишіться на канал, якщо ви раптом чомусь не підписані. Макс Коляда, YouTube канал Трибуна. Гарного дня і па-па. Бережіть себе.